Поможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчити знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Читати, ось які у нас дива, вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки в казку, як струмочок потечуть. Стануть букви густо, рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику, його надійний провідник в країну рідних знань. Букварику, букварику, допоможи школярику, знайти стежинку у світі книг і добрих сподівань. Ми навчилися читати, подорослішали ми, тож сестричку або брата теж зуміємо навчити. А забуде окуляри, десь дідусь у певний час, допоможемо, звичайно, прочитаємо нараз. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику, його надійний провідник в країну рідних знань. Букварику, букварику, допоможи школярику, знайти стежинку у світі книг і добрих сподівань.
Поспішали, а у школі як у школі, та завжди поволі. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе в школі ждуть. Не багато і не мало, нам уроки завдавали, та закінчились уроки, ми пустилися на вшоки. Не забудь, не забудь, що на тебе вдома ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе вдома ждуть. Не багато і не мало, ми на вулиці гуляли, а як сонечко сідало, нашу пісню заспівали. Не забудь, не забудь, що на тебе друзі ждуть. Не забудь, не забудь, що на тебе друзі ждуть.
Наш Данило Галицький.
Молодці! Молодець, Дем'ян. Тобі право, ти відгадав. Виходь, візьми і подаруй букварику буквочку Л. Чому букву Л? Що означає? Наше місто Львів. Ти здогадався про Данила Галицького перший.
Дорогі гості, ми раді вас
Всіх бачити. Пригощайтесь. Ідея. Пропоную пограти у загадки без відгадок. Чому зараз сьогодні, а не вчора? Куди моя усмішка гуляє без мене?
Чи зможу я врешті-решт звідси вибратись та потрапити додому? Щось мені стало нудно бавитись у загадки кафе з відгадок. Піду шукати дорогу додому.
Я українець, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші читати. Я українець, живу в Україні, на рідній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України.
Як одягнуся у неділю у вишивану сорочку, ще й у синю спідничину, ще й коралі на шнурочку, заплету я свої коси і візьму вінок з рути, а на ноги чоботята, червоненькі, сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові.
Добрий день, ви так незвичайно виглядаєте, хоча по-дивному для мене. Святково. Хто ви такі, звідки примандрували?
Ми українці, а потрапили сюди з далекої України. Наша батьківщина береже та продовжує традиції своїх предків. Український народ.
Українці дуже трудолюбиві, Здавна ми були мирним народом, який не забирав чуже, а лише захищав свою землю від різних ворогів.
Ми ось і зараз наша рідна країна знову в біді. Нас хоче знищити підступний ворог, тому ми змушені шукати допомогу у засвітах.
Хоч маленький ще вояк, та відважний, як козак. Буду вам допомагати, рідну землю захищати. І з молитвою батьків переможемо ворогів.
Я люблю веселі свята, радісні пісні. Танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть, мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається, кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається, кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розквітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама щаслива, там мій дім, там Я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Шаховий король на шаховому полі важливий, цінний та слабкий. Охорону свою має, ферзь найсильніший, слон стрункий. Та всю потрібно йому грати, щоб короля завоювати. Король в руці, бій кінець.
Чудова, надзвичайно гонорова. В мене королівство є, бій завжди воно веде, б'ються воїни завзято, щоб мені зробити свято. Ми наряди носим стої або білі, або чорні. Сила тут не допоможе, тільки розум виграть може. Шах.
Сильна королева, і гонор в мене є, одежу чорну носим і військо нас своє. У мене роль важлива, не втратить короля, його оберігає уся наша сім'я.
Це ж король, це королева моя.
Наше військо — це могутня зброя. Війна для нас — це не розвага і жарт, це стан душі до шахової гри талант.